Вітаю вас, хлопці і дівчата. Придбав я декілька бджолиних суперфудів від компанії BeeLab. Купував сам за свої гроші, ніхто, звичайно, мені нічого не платив. Значить, перше, це є паста Амосова. Тут різні, бачите, з медом, так, тут різні фрукти, типу сухофрукти, інжир, там оце все, лимон, кунжут і це все. Друге, це є бджолиний пилок. Бачите, вже трошки з'їв, вже третину того з'їв. Зараз скажу більше. Бджолиний пилок. І це вже гранула. Гранула це фактично вівсянка з додаванням всяких фруктів, сухофруктів. Чому придбав оці бджолині суперфуди? Тому що, ну, по-перше, йде зима, так? І щоб був імунітет кращий. Ну і по-друге, деколи себе хочеться порадувати чимось смачним, наприклад, після їжі, то краще, ніж замість цукерок. Так, я думаю, це повинно бути щось з користю. Давайте скажу коротко про це плюси-мінуси, які придбав. Це є компанія з Харкова. Мінуси, по мінусах. Мінусів небагато. Відправили мені на четвертий десь день, але враховуючи, що компанія з Харкова, ви розумієте, як близько до фронту, тому нічого страшного не сталося. Честь і хвала таким людям, що в складний час все-таки знаходять сили працювати. Тому нічого тут страшного немає, просто що ви знали, що десь відправляють на четвертий день, там воно потім новою поштою швидко доходить. І з мінусів ще можу хіба що відзначити, ота гранула, де овес, так? Тут десь на одну порцію, на одну чашку, так, на одне горнятко, десь 10, напевно, буде тих з вівса тих, як то полова, чи як воно називається, попадається. Так, коли заливаєш молоком, то ви повинні про це знати. Я собі просто його або відсію, або потім або позбирав, коли залив тим молоком, і все нормально. Все інше, все супер, ніяких претензій нема. По тих суперфудах, що ви повинні знати, по бджолиних, там є деякі застереження, і ви їх повинні знати. Перше, що вони енергетичні, тобто, ну, наприклад, тут мед, так? Ви, можливо, захочете ще щось там купити, дуже багато там калорій. І тому, якщо ви витрачаєте мало енергії або худнете, так, вам потрібно схуднути. Тому акуратно. І друге, також така річ, що потрібно акуратненько, тому що це продукти біологічно дуже активні. Це не просто ти там взяв і там картоплі наївся чи хліба, розумієте, отут. І тому, ну, діло ваше, я нікому не раджу приймати, не можу радити, тому що я не лікар, так? Я не лікар, ви радитеся з лікарем, але я, особисто я отаке приймаю. Це продукти активні. Кожен продукт вони там пишуть, або ви навіть можете запитатися, чи в лікарів, чи в мережі знайти інформацію, скільки як приймати. Ну, наприклад, пилок, там 2 чайні ложки можна по одній чайній ложці 2 рази в день. Приймати там місяць, потім робити перерву. Так, я з брателою приймаю, от таку штуку.
Так що плюси хороші, тобто продукт багатий на активні речовини, щоб трошки підтримати свій організм. Плюс-мінус, ціна невисока, невисока. Отой кілограм цього пилку, ну, літр цього пилку, його набагато вистачає, ви розумієте, його ж багато не будеш їв. Скільки я дав? По-моєму, трошки більше, ніж $10. І подивіться на ціну, наприклад, цукерок, які там, ви розумієте, який склад, що тільки гірше від них буде. Тут трошки дорожче, по-моєму, $15. Я ж так в доларах говорю, бо там ціна змінюється постійно. Ну, і тут по смаку вони не гірші, ніж ті цукерки. Хороше. Єдине, що також тут повинен вам сказати, оцей паста Амосова, та, що тут різні сухофрукти розмелені з медом, вона тверда. Я її тримаю в холодильнику, вона досить тверда, тому тверду ложку беріть. І от ніби я їм її, бачите, а видно, що не їм. Насправді вона просто настінка, вона така тверда. О. А там різні можна купити, можна пергу, маточне молочко, ну пам'ятайте, ще раз казав, це є біологічно активні речовини. І, ну, напевно, дивіться рішення, радьтесь з лікарями, там, як там, що там, дивіться самі. О, але я приймаю і мені цікаво. Мені цікаво це. І я думаю, все, що позитивно воно впливає на моє здоров'я. Так що, щоб ви знали, що такі речі є, люди працюють і можете, якщо там, не знаю, дивіться, залежно від стану вашого здоров'я, так, але я знаю, багато людей це приймають, і особливо, щоб вся сім'я перед зимовим періодом, перед періодом простуд, так, тих всяких, щоб себе добре підтримала. Так що така річ є. Беріть собі до уваги. Все всього найкращого.